Від яскравих виступів
Дорожнє будівництво є моїм пріоритетом, є пріоритетом парламенту, пріоритетом уряду.
до реальних справ.
От вони всі реальні справи. І це все 20 кілометрів від міста Києва.
Українські шляхи, які ведуть далеко не в Європу.
Одна вибоїна і шість розбитих авто на трасі Одеса-Київ. З траси злетіла вантажівка. Поки копи оформлювали ДТП, в їхній автомобіль в'їхали ще чотири машини.
Тисячі пекельних кілометрів, що чатують на водіїв та пішоходів.
Я, виходить, ось так беру лівіше, б'юся від прицеп транссервісу, перед бусом пролажу і вилітаю на парапет поряд з газоном.
Чому в Україні вічні проблеми з дорогами?
Кожен рік щось їх роблять, роблять. Проходить рік, зима, та дорога розлітається.
Чи реально водіям повернути збитки за ремонт автівок?
Куди їй писати, куди звертатися, як то фіксувати?
Покрокові поради від експертів і водіїв.
Я був першим, хто забрав гроші з Укравтодору за пошкоджений автомобіль.
Про усе це і саме зараз у секретних матеріалах.
Ось колеса пошкоджені, гума розірвана, ось воно видно. Диск пішов погнутий, важіль, видно, пішов.
Станіслав Нещуток знає про стан українських доріг. Чи не щодня чоловіку доводиться їздити по ямах та вибоїнах, але одна поїздка стала переломною у його житті.
І я почув хлопок. Вийшов з машини і побачив, що у мене спущено переднє ліве і заднє ліве колесо.
Прибувши на місце ДТП, на той час даїшники лише більше шокували чоловіка.
Намагалися вони скласти протокол на мене за недотримання безпеки режиму швидкості.
Від штрафу Станіслава врятували свідки і ретельний збір матеріалів.
На місці події провів фотофіксацію. В яму поставив підручний засіб, який визначив, що глибина ями становила 27-28 сантиметрів.
Це не поодинокий випадок, коли поліція свідомо нехтує правами водіїв і закриває очі на реальні проблеми, кажуть адвокати.
Їм простіше скласти протокол на особу, на людину, яка їхала, не дивилася на знаки.
Та в чому винен водій? Чому ви хочете скласти на нього 124 статтю?
У правилах дорожнього руху там чітко вказано недотримання швидкісного режиму.
І ви тільки вдумайтеся, штраф за дане правопорушення складає 340 гривень. Або правоохоронці навіть можуть відібрати у вас права на один рік.
І це є прогалина в роботі поліції, самої поліції, тому що завданням поліції є гарантія і захист також прав громадян.
Граничні розміри осідань, вибоїн та інших дефектів доріг не повинні перевищувати 15 сантиметрів завдовжки, 80 сантиметрів завширшки і 5 сантиметрів у глибину. А невідповідності мають усуватися протягом 7-10 днів після їх виявлення.
Саме такі вимоги стоять перед дорожниками згідно держстандартів, але у відомствах на це закривають очі. Чому, пояснює колишній співробітник Укравтодору.
І головна проблема в тому, що не так в будівництві доріг, у нас мережа досить розвинута. Я говорив зі своїм колегою, бувшим по Укравтодору, от говорю, скільки коштів виділили? Вони говорять, виділили стільки, то я хотів збільшити витрати саме на утримання доріг, але в Кабміні мені сказали, прем'єр сказав, що у нас буде рік розвитку доріг, за яке утримання йде мова.
Це є безпрецедентно. Стільки доріг ніхто ніколи не ремонтував. Але в чому позитив? В тому, що це тільки початок.
І поки у керівництва держави лише початок, звичайні українці буквально моляться, щоб вже настав кінець. Кінець вічним стражданням.
Багато не говори, бо посадять, таке багато говорити не можна. Отут полметра.
Ось так нині виглядає траса Миколаїв-Кропивницький.
Суцільний жах.
Взагалі?
Взагалі суцільний жах. Доїхав і добре.
В такому стані ця дорога вже останні 5 років. Зі 170 кілометрів лише 70 від сили більш-менш придатні для користування.
Гройсману зразу передавайте привіт йому за його хороші дороги.
Я працював у Укравтодорі 14 років, 11 разів мінявся голова Укравтодору. З 14 по 17 рік 5 разів мінявся голова Укравтодору.
Відсутність фахових знань – це ще одна і чи не основна причина всеукраїнської біди.
Це не так відео, це як щоб дороги хочеться показати.
А це вже дорога в самому місті Чернівці. І таких прикладів десятки по всій Україні.
Ми відремонтували величезну кількість доріг по всій Україні. Фактично немає жодної області, де би ремонт або будівництво не відбувалося.
І того року ми відремонтували 563 кілометри доріг. Чи скільки там? Та, а на скільки часу ви відремонтували? Рівно на півроку?
Цього року ми відремонтували найбільшу кількість доріг за останні 5 років – 2100 кілометрів.
Ну, я боюсь, що з цих 2000 кілометрів доріг 1500 через 3-4 роки почнуть сипатися.
За даними світових експертів, за якістю українські автошляхи посідають 130-те місце зі 137 країн світу.
Сама велика біда для доріг – це вода, яка попадає в дорожній одяг. Це перше, треба зашпаровувати всі тріщини, які з'являються. Саме коли вони з'являються, не коли вони вже досягли 2, 3, 5 сантиметрів шириною.
Однак належне обстеження і відповідні поточні ремонти ніхто не робить, каже експерт. Більше того,
Експертизу роблять не експерти по дорогам, а роблять теж такі ж самі озеленителі, архітектори.
І сьогодні ті, хто пересуваються дорогами України, бачать, що якісно змінилася якість дорожнього будівництва.
Незадоволених дорогами мільйони, однак охочих судитися з дорожніми службами вкрай мало. Зазвичай причинами цього є незнання своїх прав, небажання втягуватися у тривалі судові розбірки та відсутність довіри до правосуддя. Однак лише таким чином ви зможете повернути витрачені кошти на ремонт автомобілів. Тож, що потрібно знати тим водіям, які вирішили боротися? Дивимося.
Безвихідь в даному випадку вже перевищила все. Тому це був перший дзвіночок, який треба було пройти.
Станіслав один з тих, хто не здався і розпочав справжню війну. На усе йому знадобилося 2,5 роки. Але він на своєму прикладі показав, що безвідповідальність дорожників повинна бути компенсована водіям.
Я був першим, хто забрав гроші з Укравтодору за пошкоджений автомобіль.
Спочатку чоловік домігся від правоохоронців складення протоколу на відповідального за ділянку дороги, де трапилося ДТП, а потім подолав шлях в дві судові інстанції.
Стягнути загальна сума 26 598 гривень 42 копійки.
В свою чергу адвокати зауважують, позитивне рішення можливе лише маючи належну і достатню доказову базу.
Якщо не буде якісної доказової бази, суд, звичайно, не прийме до уваги аргументи позивача і, відповідно, буде відмовляти у задоволенні позовних вимог.
Для тих, хто все ж таки вирішив вимагати компенсації, невеличкий лікнеп від експерта. Найперше, не переміщуйте автомобіль з місця ДТП. Включіть аварійні сигнали та викличте патрульну службу. До приїзду поліції зберіть докази події, а саме здійсніть фото та відеозапис поганого стану дороги і, зокрема, злощасної канави. Обов'язково вимагайте від інспекторів викликати на місце ДТП представників дорожньої експлуатаційної служби та при них скласти протокол по статті 140 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення правил утримання доріг. Водію потрібно впевнитися, що в протоколі існують пояснення його та свідків, а також правильно намальована схема події з чітко вказаними розмірами ям. І найголовніше – рішення суду щодо даної події, саме накладення адмінштрафу суддею на посадових осіб і слугує доказом вини останніх і відкриває можливість водію в подальшому вимагати відшкодування завданих збитків в рамках вже цивільного судочинства. Але тут краще звернутися до фахівця у галузі права.
Це може бути або оцінка майна, тобто проведена відповідно до закону України про оціночну діяльність, або ж якщо людина проведе автотехнічну експертизу, плюс там товарознавчу, можливо, експертизу, яка знову ж таки визначить оцінку і розмір, скажімо так, збитків.
Але і тут є своє підводне каміння, каже Станіслав.
Експертиза буде коштувати приблизно 1000 гривень, держмито – 2000 гривень, послуги адвоката – 3000 гривень. Ось я вам відразу сказав тільки 6 тисяч гривень, які треба витратити. А якщо збиток становить близько 4-3 тисяч гривень, то люди махнуть рукою і цим все закінчиться.
Власне, цим і користуються посадовці. Однак варто пам'ятати і те, що в разі перемоги усі витрачені вами кошти будуть компенсовані, зауважує адвокат.
Зараз у мене в руках це рішення суду від 20 листопада 2018 року, винесене Чернігівським апеляційним судом в рахунок відшкодування завдані матеріальної шкоди. Суд задовольнив 105 тисяч 515 гривень. У рахунок відшкодування завданої моральної шкоди, що також присутня, суд задовольнив 2 тисячі гривень. Окрім того, суд повернув всі потрачені особою витрати.